Ой, хазя.
Шуба.
Боже, яка ти молодець. Це ти кожному порціону, да?
Чого, це на всіх.
На що на всіх? Тут треба ще 18 штук таких. Приїдуть родичі з Полянецького, з Припутнів Валька приїде, і колеги з роботи Галат, Бандаріна, Міша.
Яка бандри...
Сусіді з третього, я в общий чат написав. А що? Ну і мама підтвердила 12.
Чия мама? Яка мама?
Ну, з моєї сторони 12, з твоєї 8. Що таке?
Ти що, приколдеса? Чим я їх кормитиму ось, а? Я чисто так от накрила дитяче меню тобі все, щоб твоя мама щас опять мені оце відкрила рот, сказала, що я не хозяйка, не газдиня, що я що, Не скаже, ага.
Ну, успокойся, ніхто тобі нічого не скаже. Не скаже нічого, тому що я все заказав в КулДім. Зараз приїде, тут буде столешник, ти що, ти знаєш що? І ніхто не відрізнить, тому що все як по-домашньому, сонечко.
Цілий день дзень-зелень, дзвоники дзвенять, ялинкові ліхтарі казково мерехтять. Цілий день дзень-зелень, ділі-дон, дін-дін.